Всім привіт! Знаходжуся у себе в саду. От. Дивіться, те, що я по ваших рекомендаціях зробив, скосив уручну. Зараз вже бачите, який газон, як він виглядає на сьогодні. Це зараз ось я собрався його косити. Е, уже, е, значить, у цієї щириці виходить раза у три менше, як було. От. Це зараз буде другий раз я буду е, скосювати. Вже раз ото я скосив, вивіз усю траву. Оце так воно на сьогодні виглядає. От, бачите? Вроді би гарненько, да? Густина, усе якби, я ж кажу, по ваших, що ви мене вспокоїли, що треба не панікувати, все воно заросте. Заростає воно і дуже-дуже добре. Ось. То я це ленти все підняв наверх, зараз буду прокосювати отако, ну, участками, полосами. І ленти назад, і тут докосювати, де були ленти. Ну, тобто, все, бачите, виглядає поки, поки все якби отак. Гарно. Ну, вже викосю, викосю, зараз зайду в цей газон. От, а потім будемо розбиратися з персиками. Я вам покажу, як я їх буду ось отакий, то такі персики на сьогодні. Оце на двадцять п'яте червня. Значить, я буду показувати, що я з ними буду робити далі, що я буду прирізати, як я буду оце все діло. Е, ну, так як мені Олександр Блошицький совітував, отак я і, і буду, якби прислухаючись до його порад, і буду з Житомирщини, да? І буду потихеньку доводити оце все до ума, прирізати, хай вже випускає ці бокові. Е, і, ну, якось побачите, коротше. Покажу яблуні, який, який стан яблук у мене на сьогодні. О, як виглядають листя, як виглядають самі плоди. Усе е, не всі листочки. Ну, як ви можете бачити, все красиво. Бачите, яке воно. Ніде не п'ятнишка, так само яблука виглядають. Абрикоси ці теж вже починають, сорта не знаю, але будуть, як пос-, достигнуть, покажу, дуже здорові. Це, ну, ви ж знаєте, да, я вам казав, що абрикоси ці більше тридцяти років. А, ну, я її трохи ще приріжу. І ще трохи, цей год вона плодоноса, потім я її ще приріжу. Ну, геть не буду поки зрізати, бо тут ось у мене, бачите, під абрикосою фіделія росте. Ну, під оцею гілякою, можна сказати. То я буду її ще вкорачувати трошки. І цю буду вкорачувати. Ну, а ту буду вбирати от, оцю здорову пальму. Ну, тому що воно, я ж вам казав, КамАЗ, абрикос, вкуса ніякого, посипалося, воно мені тільки газон порте. Тобто це отак. Ну, а зараз буду Косить потихеньку, потім вже включу, покажу, що вийшло. Так, ну що, докосив я. Ось осталися валки, тільки випустив оцих пленників своїх, бачите, поки воно скосяне. Вони ніякої шкоди тут не завдадуть. От, це по-перше. А по-друге, соберуть мені абрикоси вмісто мене. Е, бо вже просто сил немає їх собирати. Я вам раніше казав, що воно просто тут вагон цих абрикосів був і, і маленька тележка. Ну, у них не смаку, ну нічого немає, ото тільки колір і все. Ну, спиляю так воно і опиляю, коротше, цей рік. Ну, діло не в цьому. То випустив оцих воно шибеників, хай полазять трошки воздухом подихають, не в плену. А зараз я буду вам показувати свої персики, що я буду робити. Ну, бачите, да, вони вже такі чималенькі в мене. От, ну, от на примірі там, ну, давайте, ну якого? Ну, давайте цього ось, навірно, да, зробимо з ним, як я вважаю, що йому потрібно робити на сьогоднішній день. Сьогодні двадцять п'яте число, значить, червня. У мене ось ж я тепличку свою розібрав, у мене є такі дуги там, ну, внизу, що на клубніки там було вкривало. Для чого я їх буду використовувати? Зараз я буду вам це все показувати. А, значить, дивіться, значить, я беру, е, ну, можна так ось застромити, ну, я отак ось роблю оце все діло. Зігнув, отак раз ось в землю, устромив, і вона держиться, вона нікуди не може діться, вискочить, бо її розпирає, вона, бачите, пружна така, як пружина. Її оце встромив дві штуки, допустимо, і все. От є вони. Для чого це я встромив? Та дивіться, вон, ось сам персик росте, ну, бачите, трошки так би. У нього вже тут по метру гілки, дивіться, тут уже законно метр. От я їх трошки буду прирізати. Е, ну, це можливо, це і не дуже правильно, звісно. Ну, я не дуже великий спеціаліст. Ви як цей. Ну, дивіться, як я неправильно роблю, то ви підказуйте мені. Ну, я роблю так, як я це розумію. Може, я ж кажу, може і, не, і неправильно. Я для початку, дивіться, я ці ось на наружну бруньку отак ось поотсікаю, приріжу краї, ось виходить, от, щоб вона викидала мені у сторону, ну, ці гілочки викидали, ну як, другі гілочки у сторони. То я ці поприрізаю зараз. От.
Раз, раз. Отак ось вона наружну. Отак, поприрізаю. І постараюся розвести гіляки в сторони. Як я буду робити? Оці я встромив. А, тепер беру, дивіться, беру ось шпагатика, легенько прив'язую до гілочки. Ну так, легенько. Не геть вузлом прямо сильно. Ось прив'язав так. О. І отак я її. Ось, дивіться, кусочок усього вірьовочки. Ось, і я її до цієї ось дужки, що застромив. Отак тільки раз. О. От і все. І зафіксував. Дивіться, вона вже трошки якби ушла. Яку ще ми можемо? Ось оцю можемо наклонити. Отак ось. Ось зараз я й цю наклоню. Прив'язуємо вірьовочку легенько, без фанатізму. Ось, зав'язали. Одрізали шпагата трошечки. І отак зробили. Дивіться, я її раз ось і розкрив. От і все. Дивіться, вже розкрило. Бачимо, ось у нас вертикально е- стоїть. Вертикально стоїть ось гіляка, дивіться, бачите, вона вверх ось росте. Ось. Я, е, ну що її? Я візьму її просто, напросто. І аж отут ось, дивіться. І аж отут ось, хай пеньок там останеться, ось я її раз, отак ось її викусив. І дивіться, в мене тут розвиднилося все. Бачите, ну ще ми можемо цю нагнути. І отак ось воно, дивіться. Отак вона, я ж кажу, може це і не, невірно я роблю. Ну ви ж дивитеся за мною, бо з мене садовод шатується, я ну, вперше якби роблю. От. Даже я її, мабуть, возьму, возьму. І взагалі я її, мабуть, видалю, да? Чи не, чи не треба, хай буде. Ну, коротше, напишіть, оцю гіляку видалять, ось оцю, ось, чи не видалять. Ось так ось воно, бачите, зараз росте. Бо не розумію я дуже. Так, ось на цій дві. І тут з-під низу ось одна росте. Я, мабуть, оцю возьму та й оцю я вдалю, отак ось. О! Гляньте, наче воздуху більше стало.
Оце наче так. Коротше, отак оце я зробив. Дивіться, одійду далі. Оце так зараз виглядає от мій персик. Називається він у мене іменно цей. Дивіться, ось він підписаний. Симфонія. Ось, бачите? Ось отак він виглядає. Так що напишіть, оцю потрібно видаляти, оцю гіляку, може її прирізати взагалі тут аж на пеньок. Ну аж отут ось, отак. Чи хай отако росте, вона не заважає. Вона якби під сорок п'ять градусів. Ну цю я ось трошки пригнув і цю пригнув. Ну оце отако. Це в моєму розумінні. Я так розумію, що воно отак должно бути, навірно. <laughs> Ну це не точно. <laughs> Ви напишіть мені, бо я тут виростю віників. Ну, тоді воно це і ось о персик підійду, та й теж, ось о, дивіться, гіляка вроді би така трошки вверх вона задрата. Я її тако трошки візьму, отак ось, о. Отак пригну, зараз так само дужку поставлю, тут ось прив'яжу, пригну отаку, і все, я її трошки розкрию. От. І буде теж якби, ну, на чашку. Так що якось оце отак, оце все виглядає так. Курі вже доходять таке до своєї роботи на силу. Е, вже я їх поближче туди, воно, до абрикос. З'їдять абрикоси, трошки прив'янеться трава, та я тоді згребу, бо та як сира, воно і, і гребти його е, цей. Ну, може сюди пізніше, часа через два-три під вечір туди згребу, та й теж його викину туди, воно, та й все. Ну, вроді би так нічого вирисовується садок. А, так що якось оце так. На цьому все. А, таке відео трошки, бачите, у мене ж не тільки виноградник, хочеться і садок показувати, і внизу туди ще взагалі не ходив. Е, там воно в мене дівки собирають без кінця і краю, бо там скільки тої клубніки рода, що просто <laughs> і малина, що там вже і в масу пішла ожина, коротше, там караул. А, то трошки вони там, а я туди пошти й не ходю, бо в мене то виноградник, поки воно один вичухав, де трава, бо після дощу ж воно все пішло там з неймовірною скоростю, то поки його все перемотоблочив, поки воздуху дав, поки там трошки маніпуляції, там обробіток туди-сюди, на той виноградник також поки обробив всі бур'яни. І оце я вже ось оце вже зробив на силу. Да. Ну, сьогодні ще пробіжуся, це усі так кущики ці пороблю, що я казав, ось подивлюся, де цими ж ось дужками, де надо, то раз зігнув воно її, клац, та й, коротше, доведу до ума всі персики, а тоді вже пропаду там, не знаю, днів на чотири-п'ять, а може й більше. Ну, буду дивитися, бо таке вже треба, хочу я чи не хочу, як я не ходю кругами, а дрова треба <laughs> пилять. І треба їх убирати з двору, бо скоро вже виноград почне розміщатися. Підуть Якби і в гості почнуть ходити, і дивитися, і заїжджати, і це. А в мене таке кара- сміття тут у дворі, що захазяйнувався по самі вуха. І в цьому году з оцими <laughs> своїми роботами, садками, з цим блогерством, будь воно не ладне. Коротше, ну, зашився трохи, треба порядки наводити. Так що трошки пропаду на пару днів. Ну, хоча там включуся, може, якийсь день. Покажу, що я там уже на- начудив, на, на якому я етапі. Так що на все добре. Усім миру і добра. До побачення, до нових зустрічей.